Амністія для С З Ч.
Проблематика С З Ч або е, самовільне залишення частин військовослужбовцями є дуже проблемне питання на даний момент. І набуває чим далі далі більше більшого розмаху. І тому, щоб улагодити якось цей момент, е, Верховна Рада прийняла новий закон, за яким е, передбачається амністія для тих військовослужбовців, які самовільно залишили частину, але готові повернутися далі на військову службу навіть при зміні е, бригади чи частини. І тому, друзі, якщо у вас є проблема, зв'язана з самовільне залишення частини, чи хочете отримати послугу як е, звільнення із військової служби, ви завжди зможете звернутися до нашої команди, і ми зможемо супроводити вас чи знайти правове рішення у вирішенні вашої проблеми чи ситуації. Звертайтеся.